Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла. Це Еді, Позичиш трохи грошей. Оу. <клізь> У мене теж паскудний день. На попий. Мене звуть Вільям. Я власник машини. Чого тобі? Заповідь не вкради. Хіба це складно? Ай! Вдарив струмом! Хочу, щоб о, ти відчув о, сі, наслідки своїх дій. Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть! А -а -а -а! Тепер ти мене слухаєш. Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни, коли не пробуті, і зв'язку немає. То це був твій план, щоб я вмер. Просто вмер? Ти певно жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу? Скажи, чого ти хочеш? Щоб ти відчув. Стоп, ні, стоп! Пекло на смак. <реклама> ти <біни не> <реклама> <си> цього хочеш? Ні! <реклама> <реклама> Я хочу правосуддя. <реклама> З мене годі. Привіт, Едді. це моя машина під замком.